Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу з вами поговорити про той же законопроект, це десять триста сімдесят вісім, який говорить нам про надання права на отримання відстрочки в період мобілізації. Дійсно, дуже багато змін, дуже багато цікавих моментів. Навіть в нових змінах є, в принципі, навіть і досить позитивні зміни, які мені, в принципі, подобаються. Тому, кому зараз цікаво саме новий розбір, то залишайтеся обов'язково з нами і додивіться його до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі та всі тонкощі та складнощі даного питання. Мене звати Вадим Війтенко, я юрист та директор юридичної компанії «Війтенко та партнери». Е, нагадую, хто ще не знає про те, що кому потрібна консультація індивідуальна, то звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані. А щоб отримати безкоштовні консультації, в принципі, дивіться відеоролики, які є на даному каналі. Тут дійсно є що подивитися і досить багато корисного матеріалу. Е, зараз ми розберемо двадцять третю статтю, тому давайте швидше до перегляду. І так, друзі, дуже багато ми вже чули про славнозвісні зміни і про те, що там, в принципі, неможливо буде оформити в подальшому відстрочку перед мобілізації, але навіть з тими змінами, які вони пропонують, да, є досить велика кількість, е, ну, як і позитиву, так і негативу. Да? Тобто, але потрібно подивитися, що зазнали не всі підстави для отримання відстрочки, да, от редагування, а тільки, ну, деякі. І одна з них, в принципі, це визнані в установленому порядку особи з інвалідністю першої чи другої групи, або відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін до шести місяців з наступним проходженням військово-лікарської комісії. Тут дійсно є певні редагування, оскільки раніше було просто особа з інвалідністю, не було, наприклад, конкретики. На сьогоднішній день це вже чітко зазначили перша або друга група. Третя, в принципі, мають право мобілізувати. Але ж також зазначено, що якщо, наприклад, особа, вона дійсно має певні якісь там вади здоров'я, то вона може під час проходження В Л К визнана бути тимчасово непридатною і її дадуть право на відстрочку не більше, ніж на шість місяців. Але це може бути місяць, може бути два, може бути шість. Е, наступне, в принципі, що ще змінилося. Тобто багато залишилося тих самих, змінилося. Е, наступне, це опіка особи з інвалідністю, е, визнано судом недієздатною. А, ні, тут не змінилося. Змінилося наступне. Це особи, які мають дружину, чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої, тобто є певна конкретика, да? Та або одного із своїх батьків чи батьків дружини, чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи за умови, що такі особи з інвалідністю обрали військовозобов'язаного для здійснення за ним догляду. Тобто ми бачимо, що в принципі, якщо ми подивимося на цю норму, то тут є е- Момент той, що особа, яка, наприклад, має там дружину з інвалідністю третьої групи, то не має права на отримання відстрочки або в подальшому, да, після звільнення все ж таки отримати відстрочку по догляду за своєю дружиною. Але е, дійсно це є певний негатив, але є в принципі і плюс. Це той, що якщо, наприклад, в родині є е, там двоє-троє синів, да, то в принципі на сьогоднішній день по нових змінах, які були в червні, е, його реалізувати не можна. Тобто велика була прогалина в тому, хто ж має право на отримання відстрочки, якщо, наприклад, є там е, два брати і сестра. Да? Тобто виникав певний колапс і незрозуміло було, хто ж все ж таки оформить дану відстрочку. Е, в такому випадку роблять складніше для, е, наприклад, там, матері, да, там, чи дружини, але все ж таки дають більш конкретики, хто ж все-таки буде здійснювати догляд. Але також потрібно розуміти, що догляд він є на професійній основі та непрофесійній основі. Тобто тут теж є з чим, в принципі, погратися, але бачите, змінили замість утримання, додали догляд. Бо утримання – це просто фінансове питання, да, яке вирішується, що батьки, якщо потребують там утримання матеріальне, да, то тоді давали право відстрочки, тут же ж виникає догляд. Тобто тут дійсно потрібно буде роз'яснення, я думаю, з часом ми це зрозуміємо. Е, наступне, що ще додали, це додали члені сім'ї першого ступеня споріднення, раніше цього не було, з інвалідністю другої групи або особи, яка визнана медико-соціальною експертною комісією або лікарською консультативною комісією закладу охорони здоров'я, потребує постійного догляду, зайняті постійно догляд за такими особами не більше одного члена сім'ї, за умови, що такі особи з інвалідністю обрали військову зобов'язану для здійснення ним догляду. Тобто, бачите, тут конкретизується про те, що не більше одного члена родини, і про те, що повинні бути члени першої лінії споріднення, і за умови, що тут дійсно є постійний сторонній догляд. Тобто тут набагато складніша ця норма, і я думаю, її реалізувати на практиці буде майже неможливо. На сьогоднішній день її майже нереально зробити, а в майбутньому то це взагалі. А якщо ми подивимося по дружині, да, візьмемо по аналогії, то тут мови про постійний сторонній догляд взагалі немає. Тобто ця норма е, так і буде працювати, я думаю, тут навіть будуть позитивні зміни. А по цій нормі, то це, в принципі, ну, вона буде неробоча. Е, наступне, додали дуже хороша новина, це те, що вагітні жінки. Да, раніше виникали питання, що е, не можна було оформити відстрочку, зараз, в принципі, такий варіант є. Це жінки, які є військовозобов'язаними, наприклад, там медпрацівники. Е, також досить радує про те, що додали зміни діючі народні депутати України та депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Е, на сьогоднішній день там не говориться, просто народні депутати і, звісно ж, велика кількість осіб підпадали під дану категорію. Е, так що це те, що саме таких позитивних. Е, також потрібно розуміти, е, що зазнали певні Зміни і наші студенти. Про це зараз розповім. Тепер, що стосується відносно студентів, тут дійсно є певні поправки, і що я можу вам сказати? Дійсно, якщо, наприклад, особа, яка навчається на вищій освіті, да, і її освіта є вищим за раніше здобутий за однією спеціальністю фахом, а також, наприклад, докторанти, які навчаються за денною або дуальною формою навчання, вони мають право на отримання відстрочки. Всі ж ті особи, які, наприклад, раніше здобували там магістра там, по вчителі математики, да, і вирішили все ж таки здобувати аспірантуру по фінансах, то, звісно, тут таке питання не пройде. Тобто, якщо, наприклад, ти здобував там по вищу освіту по педагогічній сфері, то ти повинен її і закінчити. Тобто тут дуже велика, м- велика різниця є, да? І дуже велика кількість осіб все ж таки не зможуть уже продовжувати свою відстрочку е, відповідно на певний термін. Тобто це те, що стосується студентів. Також потрібно розуміти, що багато виникає питань відносно працівників, які працюють у навчальних закладах. Ця норма звучить наступним чином. Наукові і науково-педагогічні працівники закладів вищої та фахової передвищої освіти, наукового установ та організацій, які мають вчене звання, тобто акцентую увагу, та або науковий ступінь, і педагогічні працівники закладів фахової передвищої освіти, професійної, професійно-технічної освіти, закладів загальної середньої освіти за умови, що вони працюють відповідно до у закладах вищої чи фахової передвищої освіти, наукових установах та організаціях, закладах професійної, професійно-технічної чи загальної середньої освіти за основним місцем роботи на повну ставку. Дуже багато виникало питань, оскільки, наприклад, там люди працюють в навчальних закладах, да, там в коледжах, там, в університетах, не маючи відповідного ступеня. Да? Тобто, ну, не то, що наукового ступеня або відповідного звання. Закінчили собі магістратуру і викладають, звісно, там в коледжі. То на сьогоднішній день дуже багато виникає питань з даного приводу, бо Т Ц К на це не звертають увагу і кажуть, у вас немає вченого звання, то хлопці, до побачення. І також потрібно розуміти, не робіть таких помилок. Дуже багато чоловіків влаштовуються, наприклад, там в дитячий садочок, там вчителем фізкультури, да, там робить. Це також не працює. Тобто, вивчав це питання, ви не отримаєте відстрочку і по даному пункту ви не зможете її оформити. Е, також з позитивного це те, що Осіб, які загинули або пропали безвісті під час безпосередньої участі в антитерористичних операціях, забезпечення її проведенням, перебуваючи безпосередньо в районах її проведення у складі добровольчих формувань, що були утворені або самоорганізувалися для захисту незалежного суверенітету територіальної цілісності України, але в подальшому такі військові формування не були включені у склад е, утворених відповідно до законів українського формування, також мають право на отримання відстрочки. Але бажано, щоб були також додали цю саму норму до тих підстав, коли, наприклад, особа дійсно при захисті батьківщини, да, от, була в таких формуваннях, які не війшли, наприклад, в той момент до Збройних сил України, а війшла пізніше. Тобто тут виникають питання, що робити з людьми, які загинули в формуваннях, які на той момент були не в Збройних силах України. Тобто велике виникає питання. З однієї сторони позитив, до другого треба допрацювати, щоб вони були однакові. І також цікавий момент є, мені також дуже подобається. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації протягом двох років з дня звільнення з військової служби військовозобов'язані, які проходили військову службу під час дії правового режиму воєнного стану та були звільнені з військової служби у запас. Такі особи у зазначений період можуть бути призвані на військову службу за їх згодою. Е, хороша досить ідея, оскільки на сьогоднішній день, в принципі, вона працює наступним чином. В законі про мобілізацію тут зазначено про те, що особа, яка звільнилася з військової служби, має право на, відпу... на відстрочку шість місяців навіть після того, що вона звільнилася. Не, не враховуючи те, що є в неї там підстави для подальшого продовження, чи немає, в неї є шість місяців. Тут вони конкретизували і дали два роки. Тобто є досить, ну, це досить чудова ідея, людина може відновитися і, в принципі, відпочити після такого тяжкого часу. Але ж дивимося реалії, будемо дивитися, що тут все ж таки буде найближчим часом. Про полон, в принципі, також є досить позитивні моменти, що особа має за власним бажанням вирішувати, хоче вона йти проходити службу чи не хоче. І також, що потрібно додати, що особа, яка, наприклад, родичі там загинули під час захисту батьківщини, мають право також проходити службу виключно за бажанням. Отже, друзі, як підсумок ми бачимо, що е, дійсно даний закон, він е, досить великі несе ремарки до нинішнього закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, але Тут не все так погано, як звучить, да, в наших засобах масової інформації. Дійсно, велику кількість людей є, можна буде мобілізувати, втрачають відстрочки. Дійсно таке є, але в принципі, щоб так сказати, що він геть там складний і поганий, і потрібно його доопрацьовувати, то тут я не можу вам так прям сказати. Є певні неточності, я думаю, їх доопрацюють уже після першого читання. І побачимо, що буде уже після того, як внесуть всі зміни, і я думаю, з нього щось більш-менш щось получиться. Те, що говорять про те, що там буде і друга група інвалідності також будуть мати право мобілізовувати, я думаю, цього не буде. Тому, друзі, дякую за перегляд, дякую, що підписані на мій YouTube канал. І всі ті, хто ще не підписався, не написав коментар або не поставив лайк, то обов'язково час уже прийшов. Потрібно ставити, коментувати для того, щоб можна було якомога більше і краще розкривати дану тему. Дякую, всім пока і до нових зустрічей.